Міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан спільно з заступником Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом п'ятнадцятого серпня провів чергову апаратну нараду з директорами департаментів, керівниками комунальних підприємств та установ міста, начальниками відділів та управлінь. Андрій Криштопов звернув увагу присутніх провести інструктажі серед персоналу підприємств та установ з питань дотримання техніки безпеки на робочому місці та нагадати про сувору заборону відвідування прибережної морської зони, купання в морі та в Дністровському лимані.
У нас берег замінований і, на жаль, такі трагедії трапляються у нас щонеділі чомусь. Сильно дуже хтось хоче купатися, вийти на берег, але це неможливо в теперішній час. Тому пильніше, будь ласка, з інструкціями, проводьте, будь ласка, наради з своїми робітниками, щоб всі розуміли і знали, що це таке.
Міський голова Віталій Граждан зупинився на завданнях по підготовці об'єктів освіти до нового навчального року. Зокрема, приділити увагу оснащенню та підготовці укриттів. Та акцентував увагу керівників на питаннях щодо ретельної підготовки комунальних установ та підприємств до роботи в осінньо-зимовому періоді, особливо щодо забезпечення об'єктів інфраструктури міста генераторами.
Вы сейчас имеете возможность закупить генераторы. Потом будет с ними тоже проблема. Вы, придет зима, потом будет ажиотаж, вы их не купите. Покупайте их сейчас. Там, где вы понимаете, покупайте больше. Есть сейчас деньги, за что покупать. Покупайте, пусть они будут. Это, ну, то, без чего мы зимой не сможем. Все, есть генератор, есть светло, есть свет, значит, есть и отопление будет какое-то минимальное. Нету генератора, нету ничего.
В ході наради зазначено, що підприємства житлово-комунальної сфери міста працюють у штатному режимі та забезпечені всім необхідним для нормальної роботи. Додатково керівникам надані доручення. В рамках підготовки до нового опалювального сезону ка пе «Білгород-Дністровськтеплоенерго» розпочати роботи по заміні трубопроводу тепломережі по вулиці Захисників України. Продовжити планові ремонтні роботи запірної арматури теплових камер, профілактичні роботи обладнання котельних та теплових пунктів. Готовність підприємства на сьогодні складає вісімдесят п'ять відсотків. Продовжувати підготовку житлового фонду міста до експлуатації в осінньо-зимовому періоді необхідно і ка пе ЖЕО один. Акцентувати увагу на проведенні поточного ремонту під'їздів та покрівель, обслуговування прибудинкових територій та надання якісних послуг. Адміністрації ка пе «Білгород-Дністровськводоканал» продовжити роботи по будівництву нової артезіанської свердловини на одній з насосних станцій, профілактичні заходи на очисних спорудах міста.
Міському центру «Благоустрій» на поточному тижні завершити роботи по монтажу нового світлофору по вулиці Ізмаїльській, проводити оновлення дорожньої розмітки, ліквідацію аварійних вибоїн на проїжджій частині вулиць, здійснювати полив дерев і покіс трави в парках, скверах та на інших територіях загального користування. ка пе «Автотранссервіс» забезпечити своєчасний збір та вивезення твердих побутових та негабаритних відходів, а також провести планове технічне обслуговування техніки, ремонт і оновлення контейнерного парку для збору твердих побутових відходів. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.